Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Добрий вечір, вітаю вас. Середньодобові втрати Росії убитими й пораненими у травні та червні значно зросли і сягнули найбільших значень за весь час її загарбницької війни проти України. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. За даними відомства, у травні Росія щодня втрачала убитими й пораненими 1262 особи, а у червні 1163 особи, відповідно, що є її максимальними середньодобовими показниками втрат за весь час війни. Це приємно озвучувати такі дані. А чим це, пане Олеже, зумовлено, на вашу думку?
Ну, зумовлено тим, що нам почала надходити техніка і боєприпаси. Саме головне – боєприпаси. Згадайте, ми півроку сиділи на голодному пайку, і наші хлопці жалілися, що не можна викликати вогонь артилерії для вогневої підтримки. Сьогодні такої проблеми стає дедалі менше, і тому працює наша артилерія. Плюс ми отримали ракети в касетному варіанті. Це один з найефективніших способів боротьби з піхотою, відкрита та укрита розташованою. Так що це саме стало можливим за рахунок надання нам військово-технічної допомоги в необхідних кількостях.
Зрозуміло. А ще є така інформація, що один із дронів «Камікадзе» типу «Шахед», запущений РФ під час чергової атаки по Україні ввечері 11 липня, залетів у Білорусь і перебував у повітряному просторі РБ щонайменше одну годину. Про це повідомляє моніторинговий проєкт «Білоруський Гаюн». Чому не було вчинено ніяких дій?
Як не було вчинено? Справа в тому, навпаки, дії показують, що білоруська сторона знала про цей заліт, і вони підняли гелікоптер і підняли винищувач зі своїх аеродромів, і фактично гелікоптер супроводжував цей дрон і відстежував ситуацію. Винищувач, я так розумію, кружляв десь навколо в готовності за необхідністю знищити цей дрон. Це дуже поганий крок в тому сенсі, чи признак. Знову ж таки, ми можемо опасатися того, що Росія знов буде використовувати повітряний простір Білорусі. До речі, цей дрон потім зайшов в наш повітряний простір, і, я так розумію, наші сили ППО вже його збивали безпосередньо біля об'єкту, який він атакував. Так що це, ну, признак не дуже гарний. Лукашенко, вочевидь, знов готовий надати свій повітряний простір для ударів по території України.
І до цієї ж теми, до речі, днями з'явилась заява, що Польща не збиватиме російські ракети в небі над Україною, які летять у її бік, без погодження з усіма членами НАТО. Про це заявив віце-прем'єр і міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, передає польське радіо. То що, світ знову стурбований, але без конкретних дій?
Ні, це ми спробували одягнути розові окуляри, і з нас їх дуже, дуже швидко зняли. Ну, треба ж чітко слухати основні меседжі, які звучать по відношенню до нашого протистояння з Російською Федерацією. До речі, Джо Байден про це сказав ще навесні 22-го року. Він сказав, що НАТО ніколи не втрутиться ніяким чином, не втрутиться в цей конфлікт, щоб не підвищувати його рівень до світового. Так що, ну, то, що Польща може і хоче нам допомогти, але на сьогоднішній день, якщо ви звернули увагу, то Польща навіть в своїй...
Кажуть, що немає пана Олега, вочевидь, якісь проблеми, і зважаючи на те, що зі світлом, зі всім зараз трохи тяжко, то ми розпочнемо тоді літературну хвилинку. Я переконана, що сьогодні трохи буде часу між спікерами, і розпочну сьогодні не дуже приємну тему, але яку хочу вам донести. Це про українських зрадників, про те і про вплив українських зрадників, які часто бували інтелектуалами, але замало бути інтелектуалом, дуже важливо, щоб твій розум працював на благо твоєї країни. Зокрема, про одного з них, це Феофан Прокопович. Він тривалий час був ректором Києво-Могилянської академії, але Феофан Прокопович – це український інтелектуал, який насправді дав назву Росії. Тобто, коли Петро І до нього звернувся, чи якось вони налагодили цей зв'язок, і Петро І мав державу, яка називалася Московська держава, і він дуже хотів якось приєднати Русь і, зокрема, історію Руси, Русь – це Україна, до себе. І не знав, як це зробити. Треба було когось, хто би порадив. І, власне, з'явився такий, ну, черв'ячок, називаємо це речі своїми іменами, Феофан Прокопович, який сказав, що це, Петре, дуже легко можна зробити, просто перекласти Русь у грецькому варіанті Росія, і це наголос має бути на перший склад. Петро І дуже йому щедро віддячив за це, тому що таким чином було налагоджено ось ця історія і тяглість історії показана з боку Росії. Це дуже печально, тому що європейці цього не розуміють, і багато українців також цього не розуміють. Тому дуже важливо вчити історію, хоч би заради того, щоб коли вам говорили певні історичні факти, ви могли їх спростувати. Наприклад, коли вам скажуть, що Україна, історія її починається з 1922 року і що Україну заснував Ленін, щоб ви могли аргументовано відповісти, чому це не так. По-перше, по-друге, по-третє, щоб було зрозуміло, що Русь – це є наша історія, це є наша культура, і все, що було зроблено там, і всі пам'ятки Руси мають зберігатися в нас, а не в умовному Ермітажі чи Третьяковській галереї, як це, на жаль, зараз зроблено. Це був перший зрадник, і це справді така от поразка українська, бо тих зрадників чомусь завжди була сила силена, і часом вони були серед дуже розумних людей. Тобто ці люди не йшли через певні гроші, вони не йшли через щось матеріальне, а вони реально свою потугу інтелектуальну зреалізовували на тому в плані. Ще один випадок, і це також 18 століття. Іван Ніс. Я не знаю, чи вам говорить щось це ім'я та прізвище, але Через Івана Носа саме сталася Батуринська трагедія, тому що тоді, коли Іван Мазепа вже відійшов від Петра І, тому що вони спершу дуже товаришували, потім Іван Мазепа удумався і зрозумів, що він хоче бачити Україну і не в складі Росії, і не як автономію, і не як частину чи якийсь там дистрикт, а хоче бачити самостійною. І коли він пішов під протекторат Швеції, звичайно, це не сподобалось Петрові І, абсолютно ніяк. Тому він дав наказ взяти гетьманську столицю. Станом на той час гетьманською столицею був Батурин, і тому було завдання взяти Батурин. Власне, коли московські війська підійшли, то вони не змогли одразу взяти, але з'явився ось цей український черв'як Іван Ніс, який показав таємний хід. А що було далі, я розповім згодом, тому що є вже з нами знову на зв'язку Олег Жданов. Пане Олеже, чи чуєте ви нас?
Так, чую.
Чудово. Ми налагодили зв'язок. Можливо, ви закінчите свою думку?
Так, а на чому перервалася моя промова?
Не збиватиме ракети, про те, що ми в рожевих окулярах перебували, і деяка частина перебуває.
Звук. Так, і ну, не буде альянс, це треба було зрозуміти, що не буде альянс, і Джо Байден про це сказав, що він не буде втручатися. І, до речі, як приклад, я би привів навіть <clears throat> ту ж саму Польщу, вони у власному просторі бояться збивати російські ракети. Вже 3 пропустили, вже є загибель громадян Польщі, і Польща ніяк не відреагувала на таку подію. Так що, ну, треба чітко пам'ятати слова Джо Байдена. НАТО не буде ніколи втручатися в цей конфлікт. Ніяк.
До речі, про Джо Байдена, я цитуватиму зараз його. 2 дні тому я оголосив про історичну передачу Україні засобів протиповітряної оборони. Сьогодні я з гордістю оголошую про новий пакет систем безпеки для України. Це вже восьмий пакет, який я санкціонував від моменту підписання закону про національну безпеку, підкреслив Джо Байден. Як ви оцінюєте таку допомогу і наскільки вона є вагомою?
Ну, давайте так. Що стосується засобів протиповітряної оборони, то я рахую, що тут ще їх трошки могли притримати для того, щоб Джо Байден так красиво оголосив про це. Справа у тому, що всі 5 комплексів, 4 там плюс 1 формула, 4 Петріота і 1 САМП-Ті, ми про них ведемо розмову вже другий місяць. Всі знали, що нам передають. Данія оголосила збір з Нідерланди, точніше, оголосили збір, хто що може, щоб зібрати один комплекс. Румунія вирішувала питання і, до речі, тільки на саміті підписали угоду, згідно якої, в тому числі згідно якої, буде передано нам цей комплекс. Польща очікує, як з'ясувалося, Польща не віддає свій комплекс «Петріот», а очікує, коли зі Сполучених Штатів прийде заміна. Єдине тут, що новина, то те, що Сполучені Штати нададуть нам ще один комплекс. Італія заявляла про те, що вони дадуть САМП-Т ще раніше. Так що ми тут нового з вами узнали? Черговий пакет допомоги – це так званий малий пакет. Він зазвичай там до півмільярда доларів він іноді коштує, але в малі пакети зазвичай включають боєприпаси. Сьогодні ми читаємо розклад, що входить в цей пакет. Дійсно, так, там батарея Петріотів, а все решта там боєприпаси і до Петріотів, і до Насамсів, і Джевеліни, там, і ПТРК ТОУ, і боєприпаси 155 і 105 міліметрів. Так що, ну, я тут взагалі не побачив, ну, ніякої сенсації в плані того. Зато Джо Байден ні словом не обмовився протягом всього саміту, де же наші F-16. Коли Сполучені Штати дадуть дозвіл на передачу нам третіми країнами цих літаків, або коли Сполучені Штати, самі вони нам не надають літаки, вони пілотів допомагають готувати.
Пане Олеже, за F-16 якраз от щойно з'явилася інформація від Bloomberg, що Україна має отримати 6 F-16 цього літа та 20 штук до кінця року. Тобто терміни такі: 6 до кінця літа, 20 штук до кінця року.
Так, дивіться, от тут єдина конкретика, яка з'явилася, це 6 літаків.
Побачимо. Угу.
Все. Так, до кінця, Блінкен же сказав, до кінця року, точніше, до кінця літа. Вибачте, літо закінчується 31 серпня, до нього ще більше, ніж півтора місяця. Так що, ну, то, що Блумберг, дякую, хоч дали, сказали, що 6 літаків. Ну, ми так і очікували, що буде десь. До речі, я так розумію, це ті літаки, які нам обіцяла Данія, сама перша. Тоді розмова йшла, перша партія 6-8 літаків, вони обіцяли нам передати до кінця 23-го року і підготувати пілотів. Це була перша дата передачі нам літаків. А далі все, потім втрутили Сполучені Штати, і далі все пішло так, як ми сьогодні маємо.
А як ви гадаєте, у тих 6 літаків і тих 20 літаків до кінця року, і ця допомога, яка йтиме, ось це ми вже обговорили, маленький пакет допомоги, чи зможе ось це все переламати хід війни, чи це винятково для оборони і ні кроку, ні кроку далі? Тому що от Рустем Умєров, він казав, що ми здатні й можемо перемогти, ми маємо план і ми заявляємо, що нам потрібно більше зброї. Вочевидь, нерішучість із наданням нам зброї, нерішучість із наданням нам дозволів і скасуванням заборон – це забирає час. Час дуже важливий, але ми можемо і здатні це зробити.
Ну, скажу так, що це дуже мало. 6 літаків ми зможемо виконувати поодинокі вогневі завдання.
Це навіть не ескадрилья і навіть не, ну я вже не беру, щоб була авіаційна бригада. Для того, щоб змінити хід. Ну, війна взагалі ми тут не беремо, хід війни ми не поміняємо. Якби нам дали хоча б там 12 або 20 літаків, оці 20 літаків, допустимо, не до кінця року, а до кінця літа. Тоді так, тоді би ми могли з вами розмірковувати на зміну ситуації на нашу користь, ну, хоча б на одному оперативному напрямку. А так будуть поодинокі. Це більше, на жаль, знову ж таки, ми стикаємось з вами, на мій погляд, це більше політичний піар з боку тих же Сполучених Штатів стосовно надання нам військово-технічної допомоги.